Всім привіт! Новий влог. <laughs> Сьогодні має бути цікавий день, але я вже протупила зняти початок. Я вже сходила на ламінування вій. Мені вже зробили дуже гарні вії. Я вмиюся ввечері, вони розпушаться. От вони розпушаться, і буде взагалі красота. Далі я їду до ортодонта. Мені сьогодні будуть міняти цю верхню дугу, вроді би, на брекетах. Бо минулий раз міняли нижню, і ми, коротше, так чередуємо, я раз там на 2 місяці чи раз на місяць приходжу. Ми міняємо один раз таку дугу, один раз таку. Вот. А потом буде саме інтересне. І розкажу я вам про це потом. Ну що, дугу поміняли. Тільки верхню, нижню поміняємо через 1,5 місяці. І записалась на наступному тижні на пломбу, тому що я вже розказувала в якомусь з розмовних відео, що мені не долікували зуби перед брекетами. Вот, і тепер цей карієс вилазить, його треба лікувати, тому що до того моменту, поки мені знімуть брекети, зубів не лишиться. Ну, може, я собі так преувеличую, бо лікар сказала, що, в принципі, нічого страшного, але знаючи, як швидко в мене псуються зуби, якщо є карієс, краще його зробити. Йду додому, пообідаю зараз. І далі я третій раз їду на іспит в МРЕО. Я надіюсь, що останній. Я настроєна. Мені, звісно, страшно, все так же, як і перші два рази. Але я ж замахалась просто туди їздити. Я хочу ці права. Скільки вже можна це все тягнути? Я вже сама на себе зла. Того що, ну, якби не мої нерви, я би здала б вже давно. А так, нервничаємо, трясемося і пожалуйста. Смачного. Я не здала. Прогрес в тому, що я доїхала до кінця маршруту, але я в кінці зробила помилку, і це була остання заключна помилка, і все. Ви спитаєте мене, чого я така спокійна і улибаюся. Що я так витріпала собі сьогодні нерви. Мене вже перетрясло, я вже переплакала, перепсихувала, на себе перезлилася. Сижу їм і питаюсь налаштуватись на те, що завтра робочий день, а післязавтра я їду в поїздку.
Що вам ще сказати? Розстроєна ли я? Да. Чи зла я? Да, на себе. Чи можу я щось з цим зробити? Ні. Ну, я ж кажу, мене вже просто перетріпало. А поэтому вот так. Я покупала Лолу. Вот. Боже. Все як завжди. Я її тут висушила, тут ще не досушила, бо завжди отут за вушками і отут спереді зона, яка тупо не просихає. Таке воно смішне. Що? Ти пахнюча? Ти покупана, свіженька, пахнюча, да? <laughs> Того вот такі діла. Я в шоці, тому що, ну, я ж кажу, доїхати маршрут до кінця, і в кінці просто вже тупо на тій точці, де я мала стати, я не включила правий поворотник, типу, що я зупинилася. І все. І все. Ну, <laughs> я не знаю, що тут сказати, що тут коментувати, блін. Просто. Але все буде хорошо, наверное. <laughs> Божечки, це кошмар просто. Я вже на тих радостях, що я доїхала до кінця маршрута, я просто тупо затупила включити поворотник. Лола грається. Таке. Я тут дивлюся YouTube, мала йти, ну, планувала, що я сьогодні піду на танці на 8 вечора, але я вирішила себе не мучити. Я і так сьогодні достатньо <laughs> нанервничалася і настрадалась. А от того я вирішила побути вдома, подивитись YouTube. Зараз, може, почитаю ще трошки. Я зараз, до речі, читаю от, «Вимикач». Це третя книга з циклу «Диявольська ніч». Після неї ще буде «Конклав». Маленька така тонесенька книжечка. І, по-моєму, ще якась має бути, але я не пам'ятаю, як вона називається. <clears throat> Поки треба хоча б дочитати цю.
Я чекаю серіал Wednesday. Я вже хочу, щоб вийшов другий сезон, він десь має вийти в цьому році. І жду Відьмака. Там, звісно, інший актор, того, який був в першому, ой, в першому, в другому, здається, сезоні його забрали. І тепер буде новий, але пофіг. Там ще є дуже багато гарних акторів і актрис. Дівчата там теж дуже гарні, особливо оця Йеннефер. Боже, вона така гарна, це вообще капець просто. Так що так проходить мій вечір. На цьому, напевно, я буду завершувати цей міні-влог, який мав би, по суті, бути цікавішим. Але так як я кажу, я дуже перенервувала, то я навіть там нічого не знімала, того що мене просто трясло, і я думала, боже, як це здати. І зря в итоге. Вот. Я вже це щось, може, почитаю, як я сказала, додивлюся це відео, випуск на Ютубі. Це, до речі, типу як реакція на шоу «Кохання на виживання». Повний, звісно, треш, але мені подобається дивитися з оцими коментаторами двома, які сидять. Це канал «Но это не точно», Рибак. Коротше, Рибака канал. Мені подобаються їхні реакції на «Кохання на виживання». Це, до речі, перший випуск. Потім, що вони там, Супермаму вони дивилися, Холостяка вони теж дивилися. Ну, коротше, для розрядки, для того, щоб сильно не напрягати мозги, можна подивитися. От. Такі справи. Завтра я йду на роботу. Цілий день у мене розписано, і ввечері після роботи, напевно, буду збиратися потрохи. Я їду буквально на один день. Вранці ми їдемо туди з дівчиною, ну, з подружкою. І ввечері будемо їхати назад, типу там в 12 в час ночі я вже буду вдома знов. Вирішили їхати одним днем. Якось так. Того там не сильно треба буде щось збирати, але все рівно треба придумати, що я туди вдягну на захід, в чому я буду їхати і всякі такі деталі, коротше. Так що дякую вам за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на мене, коментуйте. Якщо, до речі, якщо ви дивитесь це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви попали на це відео, як ви попали на мій канал, бо мені дуже цікаво, звідки приходять до мене люди. Чи просто в рекомендаціях випало, чи може там ви щось шукали і попали на мене, чи там в інстаграмі, може, побачили. Коротше, пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. От. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. І до зустрічі з вами в наступному влозі. Я надіюсь, він буде з моєї поїздки в Вінницю. Все, всіх люблю, цілую. Пока!